Всім самим найкращим великий привіт! Сьогодні у нас буде огляд журналу «Анонс акцій» в АТБ з двадцять шостого квітня по друге травня. Дуже швидко летить час. Ну що ж, подивимось, що нам приготував АТБ на цей тиждень. І, звісно, в мене вже золотий маркер на поготові. Мій золотий маркер. Ми будемо з вами відмічати найкращі знижки. Також ви можете приготувати а, свій блокнот, записник, де ви можете скласти список на цей тиждень, що ви можете запланувати і купити в АТБ по найкращим знижкам в АТБ. Тому запрошую вас до перегляду. Бачу, що АТБ приготував нам хороші знижки на чумак, майонез провансаль, майонез справжній, шістдесят сім і сімдесят два відсотки жирності. триста грам іде упаковка, двадцять дев'ять і двадцять дев'ять п'ятдесят. Тому, звичайно, що ми обводимо, і це хороша знижка. Тут у нас іде соус а, французький чумак, двісті грам, дев'ятнадцять п'ятдесят, теж знижка тридцять чотири відсотки. Тут у нас чумак, дивіться, соус солодкий чилі. Солодкий чилі двадцять шість гривень, двісті двадцять п'ять грам. І соус соєвий, теж чумак, за сорок гривень п'ятдесят копійок, майже пів літра, чотириста сімдесят грам, а знижки сорок п'ять відсотків, а от на чилі майже п'ятдесят відсотків. Тому, звичайно, що хто полюбляє такі соуси, може собі запланувати і купити, і добре зекономити. Так, тут у нас від Рошен печиво Ловіта сто п'ятдесят грам за двадцять одну гривню. Теж непогана знижка. З різними а, смаками буде. Печення Ловіта від Рошен а, желейне чотириста двадцять грам, шістдесят чотири гривні. Так, сир торгової марки Звенигора. Упаковка сто шістдесят грам, сорок вісім п'ятдесят. А, ну, що я хочу сказати, знижка непогана, тридцять один відсоток, сорок вісім п'ятдесят, але м, я хочу сказати, що на вагу, звичайно, що купувати на вагу, це вийде дешевше, але все одно я спостерігаю, що а, купують і ось такі шматки сиру звенигородський, екстра і сметанковий.
Тут у нас ковбаски, своя лінія, палочка пів кілограма за сімдесят гривень, теж знижка сорок відсотків баликова. Не можу не обвести. Сказати, да, це хороша знижка, тому обводимо золотим маркером. Ковбаска своя лінія, золотиста, кілограм двісті п'ятдесят три гривні, економія сто сімдесят гривень. Ковбаски для гриля, часникові охолоджені, свинячі глобіно, це м'ясо. Упаковка п'ятсот грам за сімдесят гривень. Крабові палочки заморожені та охолоджені, водний світ. Упаковка йде по п'ятсот двадцять грам і чотириста двадцять грам. дев'яносто дев'ять п'ятдесят і вісімдесят чотири п'ятдесят. Теж непогана ціна, звичайно, кому потрібно, зверніть увагу на крабові палочки. І відкриваємо наш журнал і гортаємо далі. Тут у нас морозиво. Ну, звичайно, що ж, літо на підході, теплі дні, але ночі ще холодні. Морозиво торгової марки Рудь. сто відсотків вафельний стакан, сімдесят грам одинадцять гривень, дев'яносто грам п'ятнадцять гривень. І упаковка велика, пів кілограма п'ятдесят дві гривні. сорок два відсотки йде на будь-яку упаковку. А тут у нас морозиво, пломбір, великий стакан, своя лінія, вісімдесят п'ять грам сімнадцять двадцять. І морозиво ласунка вісімдесят грам двадцять гривень сімдесят копійок. Вафельний стакан. Сир м'який з пліснявою сто грам сорок вісім п'ятдесят. Паста сиркова з лососем та кропом сто тридцять п'ять грам упаковка тридцять шість п'ятдесят. Вершки пів літри дев'яносто п'ять сімдесят. Сирки злагода одинадцять гривень. Тут у нас будуть серветки. Теж, будь ласка, зверніть увагу, скільки я за ці серветки постійно наголошую, що це хороша знижка. Навіть не було такої хорошої знижки на оці весняні знижки, які були недавно, нещодавно в А Т Б акція була двадцять сім п'ятдесят. За сто п'ятдесят штук на ринку це надзвичайно хороша ціна, тому хто користується цими серветками, зверніть увагу, я, мабуть, теж їх візьму, тому що в мене вже скінчились. Та не мабуть, а точно візьму. Рушники паперові З кольоровим тисненням, своя лінія, п'ятдесят одна гривня. Теж хороша ціна. Тришарові. Зубні щітки з бамбуковою ручкою, ну, в асортименті і дитячі. Теж знижка йде сорок п'ять відсотків, двадцять гривень, хороша знижка. Дитячі по шістнадцять гривень. Тут у нас е, пральний, е, пральні капсули Savex, десять штук, дев'яносто три гривні. А за якість не знаю, можете залишати коментарі. А, ну, ціна хороша. За десять штук дев'яносто три гривні. А тут у нас кондиціонери-ополіскувач для тканин Savex дев'ятсот мілілітрів шістдесят шість гривень і майже два літри, два літри сто двадцять чотири гривні. Порошок Savex два в одному, Color, Fresh, три кілограми, два, двісті одинадцять гривень. Теж непогана знижка, економія. Ну, хоча я не знаю, як він по якості. Яка там якість. Так, добре. Дивимось далі. Тут у нас виріб часниковий, фаршевий, розумний вибір, ковбасний ряд, палочка чотириста двадцять грам, п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Ковбаска сервілат, українська, сервілат, нарізка, добров, вісімдесят грам, сорок одна гривня шістдесят копійок. Крильця курячі, своя лінія, кілограм сто сімдесят дві гривні. Так, вироби, вироби фаршеві домашні з сиром, варені, ков-, е, ці, м, сосиски, да? Ковбасний розумний вибір, кілограм сто двадцять одна гривня. Тут у нас іде паста і корка з ікрою атлантичних риб, з копченою фореллю, сто шістдесят грам баночка, п'ятдесят вісім шістдесят. Тунець тридцять три гривні, подрібнений в олії і у власному соку. Своя лінія тридцять три гривні, сто вісімдесят п'ять грам. Сардіна торгової марки Екватор, натуральна з додаванням олії, двісті сорок грам, сорок вісім п'ятдесят. Оселедець, філе шматочками в олії Матьє, своя лінія, сто вісімдесят грам упаковка, тридцять сім сорок. Кавуся. А, так, тут у нас Gold, чорна карта сублімована, розчинна, двісті п'ятдесят грам, двісті двадцять гривень, двадцять копійок.
Арабіка, чорна карта мелена. І для турки упаковка двісті тридцять — двісті п'ятдесят грам, дев'яносто одна гривня двадцять копійок. Кава мелена Далмайер пів кілограма двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Чай нахабний фруктовий, чорний, нахабний, <laughs> нахабний. Фруктовий чорний цейлонський листовий зі шматочками ананаса та персика. І альпійський луг трав'яний. Чайні шедеври, торгова марка. шістдесят грам та п'ятдесят грам упаковка за тридцять дев'ять гривень. Шоколадка Мілка, дев'яносто грам плитка, сорок шість гривень. А тут у нас вафлі Рошен тридцять чотири грами, майже сім гривень за штуку. Печиво Орео тридцять чотири гривні. Молоко згущене варене, своя лінія сорок дві гривні, триста сімдесят грам за баночку. Ну, гортаємо далі. Крекери в асортименті ніжний, солений, цибулевий торгової марки. Своя лінія. Упаковки йдуть по чотириста грам. Ніжний двадцять дев'ять гривень, а солений та цибулевий по тридцять дві з копійками. Так, тут у нас іде арахіс, смажений солений, в оболонці зі смаком сиру та бекону сімдесят грам, чотирнадцять гривень. Олія оливкова екстра, пів літри сто шістдесят сім гривень. Томатне пюре стерилізоване з базиліком і звичайне, упаковка п'ятсот грам, п'ятдесят одна гривня і п'ятдесят гривень з базиліком. Корм для дорослих котів, філе з лососем та спіруліною в соусі, з качкою та журавлином у соусі. От шелма, я читав, що там більше відсотків іде, ну, натурального. Тому я думаю, що шелма сподобається вашим улюбленцям. тринадцять п'ятдесят пакет. Гель для душу Фа, чоловічий мен, чотириста мілілітрів сто сім гривень сорок копійок і двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят три сорок. Бритва Вілкінсон. Одна штука сто тридцять п'ять гривень.
Освіжувачі гелеві. Аромати в асортименті двадцять вісім гривень. Так, тут у нас шампуні і бальзами для волосся, це велика упаковка, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Пляшка йде з дозатором, це дуже зручно, дев'яносто чотири гривні. Порошок пральний Тео Бейбі, два кілограми чотириста грам, сто дев'яносто шість гривень. Засіб для миття посуду, алоє вера та лимон, півлітровий, двадцять шість шістдесят. В АТБ завжди кожного разу завозить нові іграшки для малечі. Тому я намагаюсь показати у своїх відео ці чудові товари, але деколи можу забути. Ну, бачите, літо, повітряний змій. Я думаю, такі штуки дуже будуть полю-, дуже полюбляють діти. І я дуже в дитинстві теж любив, а, запускати змія. дев'яносто гривень. Також будуть багато новинок, багато книг, розвиваючих ігор. Це все в АТБ. До речі, теж за помірними цінами. Ну і, звичайно, наша улюблена промгрупа, яка починається з двадцять сьомого квітня по третє травня. Каструля емальована з кришкою на чотири з половиною літри триста сорок дев'ять гривень. Тарілка а, глибока двадцять три сантиметри тридцять п'ять гривень. Тарілка, а, лю-, це все люмінарк іде, десертна тридцять п'ять гривень. А, так, скло кераміка, люмінарк. Тарілка обідня двадцять п'ять сантиметрів тридцять п'ять гривень. Набір пластиковий миска два літри та сито вісімдесят шість гривень. Тут у нас набір ємностей пластикових п'ять штук, дві штуки по літри, дві штуки літрових, три штуки і три штуки по нуль п'ять літрів. сімдесят гривень. Я, до речі, журнал АТБ дивлюсь разом з вами. Я його взагалі не відкривав. Щойно прийшов з АТБ, купив баклажку води і вирішив зняти відео, теж подивитись з вами. Точилка для ножів та ножиць дев'яносто гривень. Шнурки силіконові шістдесят гривень. Вони цікаво виглядатимуть, мабуть, да? Гарно будуть дивитись, матимуть вигляд на кросівках. Аптечка медична, транспортна, універсальна сто дев'яносто дев'ять гривень. Сумки багаторазові зі світловідбивачем друком. Дивіться, друк, який світло відбиває. Тобто, якщо ви вночі будете йти, Чудова задумка. тридцять сім гривень. Очищувач поверхонь, антиклей сімдесят гривень. Саджанці яблунь в асортименті двісті гривень майже. Горщики для квітів п'ятдесят гривень. Набір для поливу з насадками сто дев'ять гривень. Шланг садовий для поливу сто дев'яносто дев'ять гривень. І тут у нас вже остання сторінка буде. Так, що тут у нас? Тут у нас крем «Сила лошаді» триста мілілітрів п'ятдесят три гривні для стоп та суглобів. Крем-фарба Рябіна п'ятдесят три гривні. Ефірна олія тридцять шість гривень. Комплект постільної білизни. Розмір бачите на екрані. Знижка тридцять п'ять відсотків, була сімсот, зараз за чотириста сорок дев'ять. Хороша надзвичайна а, знижка. Якщо я не помиляюсь, Узбекистан продається в АТБ. Дуже часто в них рушники з Узбекистану. От за постіль я не знаю. Шкарпетки жіночі, легка хода тридцять п'ять гривень. Шльопанці жіночі, теж зі знижкою, були сто сорок дев'ять, зараз сто гривень. Шльопанці чоловічі сто п'ятдесят дев'ять гривень. Панама. Кольори будуть в асортименті. вісімдесят гривень. Бейсболки дитячі по сто тридцять дев'ять гривень. Набір для бадмінтону сто п'ятдесят дев'ять гривень, теж зі знижкою тридцять відсотків. Ліхтар для кемпінгу. Сонячна батарея сто дев'яносто дев'ять гривень. Гриль барбекю триста сорок дев'ять гривень. Це дуже хороша ціна. Знижка тридцять відсотків, був п'ятсот гривень. В іншому магазині такий гриль, я дивився, коштує а, поза тисячу гривень. Набір для барбекю, три штуки в наборі, лопатка, вилка та щипці, сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас набір світильників з пультом двісті дев'яносто дев'ять гривень. Світильник садовий на сонячній батареї вісімдесят гривень, знижка двадцять відсотків. Сумка-холодильник, такі, знаєте, не є маленька по розміру, двісті сорок дев'ять гривень, теж зі знижкою зараз. І валіза. Ну, мабуть, то що літо. Але ви знаєте, я а, вчора був а, в торговому центрі, проходив повз а, магазина, повз бутіка, де продають валізи, сумки, і людей такі е, там було досить. З чим це зв'язано, я не знаю. Дуже цікаво би, щоб ми, ви написали, може хтось знає, <laughs> куди всі відправляються. тисячу чотириста гривень ось за таку валізу. А я всім дуже дякую за ваші перегляди, за ваші лайки.
І до нових зустрічей. Економних покупок.